Люди, які прокинулись під час операції. Що сталося? Ввели внутрішньовенну анестезію через крапельницю, щоб видалити зуби мудрості. Прокинувся на півдорозі. Стоматолог сказав: "О курва, він прокинувся". Я показав на крапельницю, і всі засміялись, а хтось додав: "Він хоче ще", і мене знову приспали. Я прокинулась під час седації, коли мені видаляли зуби мудрості. Медсестра розповідала, що їй потрібно знайти костюм рожевого кота на Геловін, а я все намагалась сказати, що вона пошукала в крамниці Паті Сіті. Вони обговорювали покупки вінтажних ланчбоксів на eBay. Я не повністю прокинулась і не відчувала болю, але було відчуття і усвідомлення, що їхні руки всередині мене. Анестезіолог помітив, що у мене розплющені очі, і я прокинулась знову, коли мене вже везли в палату для відновлення. Я був при тямі під час обох своїх операцій на руці в 2023 році. Першого разу я спокійно спостерігав за ними, а хірург і асистенти балакали про те, що після операції підуть обідати і що їм хочеться тако. Я запитав, чи не пробували вони коли-небудь тако у місцевому кафе, а асистент відповів: "Чорт забирай, я й забув, що ти не спиш". Припускаю, що вони не часто оперують пацієнтів під місцевою анестезією. Ми всі добряче посміялись. Робили операцію з видалення катаракти. Мені було під 30, дякую мамі й татові за кльові гени. Я завчасно попередив, що мені потрібно дещо більше знеболювальних, ніж більшості людей, а вони відповіли: "Ти не переживай, все буде гаразд". Я прокидаюсь і бачу щось шалено, яскраво червоне і бридке. Навколо повна тиша. Якось я зміг вимовити: "Хлопці, я прокинувся", але ніхто не почув. Що було сили, я намагався не рухати оком, тому що, знаєте, скальпель біля очного яблука і розплавлена рогівка – це жахаюче. Я почав трясти рукою, щоб привернути їхню увагу, і хтось нарешті сказав: "У нас рух", і дяка Богу щось про те, що потрібно більше анестезії. Все пройшло добре, але згадуючи про це, я часто відчуваю панічний страх. Прокинувся під час операції з видалення грижі. Болю не було, але я відчував, як вони там коперсаються, тому попросив більше анестезії. Я ніколи не прокидався посеред операції, але у мене був особливий випадок напівкоматозного стану, коли я був під седацією, але все ще напівпритомний. Це було пов'язано з тим, що під час операції я повинен був ворушитись, коли скаже хірург. При повній комі під дією наркозу це неможливо, тому я перебував у стані між притомністю та кайфом від пропофолу. Це був дуже дивний досвід. Пам'ятаю, що ніби десь відлетів. На певний час я думав, що перебуваю на пляжі, наче на відпочинку влітку. А потім раптом знову почув хірурга, який давав мені команди, і довелось концентруватись, щоб ледь-ледь поворухнути очима так, як він хотів.
Операція проводилась на очах, я повинен був дивитись вліво, вправо, вгору, вниз і так далі, перебуваючи під дією седативних препаратів. Вони використовували кокаїнові краплі для очей, але я жодного наркотичного ефекту від цього не відчув. Кокаїн дуже рідко використовується в медицині, але він досі доступний. Як би там не було, мені довелось перенести цю операцію через косоокість, і вона пройшла добре. Але знову ж таки, я завжди перебував у якихось мареннях, поки не прокидався, коли до мене говорили. І щоразу, коли зі мною припиняли розмовляти, я знову відходив у світ сновидінь. Прокинулась посеред колоноскопії, повернула голову, щоб подивитись на екран. «Це моя товста кишка?» – спитала я. Лікар відповів: «На добраніч». І я знову заснула. Запам'ятала все, що сталося. Минулого року моїй мамі робили операцію, і вона прокинулась посеред процедури. Вона не відчувала болю, хоча чула дотики в тих місцях, де робили операцію. Вона була в такому ж стані, як люди на відео після стоматолога. Мама сказала хірургині, що вона ніндзя, постукала їй по носі пальцем, а потім щось незв'язно бурмотіла, поки вони не закінчили. Я прокидався під час видалення зуба і двох колоноскопій. Розмовляв з анестезіологами щоразу, коли я мав би бути без свідомості. Вони підвищували дозу, і я знову засинав. Для довідки, я рудий. Волосся на голові темне, але коли я був молодшим, у мене була руда борода. Також у мене руда дитина, тож я, очевидно, носій гена. Руді, як відомо, гірше реагують на анестезію. Коли мамі робили кесарів розтин, вона відчула, як її розрізають, закричала і потягнулась до ножа. Мій тато знепритомнів. Тоді лікарі вирішили зробити їй загальний наркоз, а не лише місцеву анестезію. Зі мною сталося те саме. Спінальна анестезія не спрацювала, тому я все відчувала. Спочатку мені сказали, щоб я не рухалась і контролювала дихання, а коли у мене не вийшло, дали пропофол. Мене розбудили, коли витягли першу дитину, а другу ще ні. Я прокинулась, коли мені вставляли стегнову кістку назад в ногу. Я мало що бачив, але пам'ятаю, що відчував, як мене трусять. Напевно, хірургія іноді вимагає досить інтенсивних втручань. Також я прокинувся під час видалення зубів мудрості. Хтось тримав мою голову, поки лікар, налягаючи на мене всією своєю масою, виривав зуб. Моя історія з дещо іншої перспективи. Я тоді був інтерном у хірургічному відділенні, мав пропрацювати там близько 10 тижнів, здебільшого просто спостерігаючи та інколи виконуючи прості медичні маніпуляції. Пацієнтка заплатила чималі гроші за нову пару грудних імплантатів. Я асистував на операції, знову ж таки переважно як спостерігач. Хірург закінчив встановлювати імплантати, згорнувся і пішов, сказавши мені зашити Пацієнтку. Я знав, як накладати шви, але був новачком і робив це дуже повільно. Хотів переконати, що не напартачу, тому що естетика, вочевидь, була дуже важливою для цієї пацієнтки. Я вже наполовину зашив другу рану, коли пацієнтка почала прокидатись. Медсестри розсердились на мене за те, що я працюю недостатньо швидко. Це було жахливо. Я одразу зрозумів, що не хочу бути хірургом. Прокинувся під час серцевої абляції. Щоб запобігти тріпотінню передсердь, у серці буквально припікають певні точки. Було схоже, наче хтось припікає мені серце запаленою сигаретою. Мені зробили близько 45 опіків, з них 8-10 я був притомний. Я був під апаратом штучної вентиляції легенів, тому не міг говорити. Мені сказали, щоб я перестав кректати і корчитись від болю, і це змусило мене замислити, чому вони хоча б не поцікавились, з якої причини я корчусь від болю. Залишкової анестезії було достатньо, щоб я перестав відчувати майбутній біль, тож це було схоже на повторення одного й того ж опіку, як у тривожному сні. Якщо це має сенс, було дуже боляче, але мене це не турбувало. Наступного дня я розповів про це хірургу, а він сказав лише: «Оу». Мені здавалося, що я повинен був отримати хоча б 10% знижку на анестезію, безкоштовне тістечко в кафетерії чи щось таке. До речі, вони хотіли, щоб я зняв обручку перед операцією, але я відмовився, хоча не міг пояснити чому, бо поруч була дружина. Якщо помру на столі, я хотів, щоб обручка була на мені. Спрацювала пожежна сигналізація, і лікарі евакуювались. На щастя, це була лише колоноскопія, тому вони просто закінчили процедуру, і я прокинувся від того, що мене вивозили на каталці. На жаль, я не мав жодного уявлення, що відбувається, і подумав, що помер, тому що навколо миготіли червоні вогні і звучали сирени. Це був стресовий досвід. Прокинулась під час операції на шлунку. Не могла поворухнутись, заговорити чи розплющити очі, щоб дати їм знати, що я прокинулась. Я відчувала все, що вони робили всередині мене. Найболючіший біль у моєму житті. Не знаю, чи я втратила свідомість від болю, чи вони помітили це і посилили анестезію. Але наступне, що я пам'ятаю, як прийшла до тями на лікарняному ліжку. Мені сказали, що я вийшла з наркозу з криком після процедури. Тепер страшенно боюсь, що мені коли-небудь доведеться знову робити операцію. Це траплялось зі мною двічі – під час видалення апендициту та під час складного видалення катаракти під анестезією. Все, що я пам'ятаю з операції з видалення апендициту, це те, як я безуспішно намагалась поворухнутись. Операція з видалення катаракти була гіршою. Я дуже гостро відчувала інструменти в оці, і було відчуття, що з ока щось витягують. Пам'ятаю, що видала дуже дивний переляканий стогін, поки мені не ввели повторну анестезію. Пригадую, як анестезіолог поплескував мене по лобі, коли я відключалась.
Один з моїх колег прокинувся під час операції на руці після того, як поранився на роботі. За його словами, він не відчував болю і попросив показати йому операцію. Хірург продемонстрував і почав пояснювати, що вони роблять. Співробітник сказав, що це дуже круто, і заснув посеред пояснення, бо йому ввели додаткову анестезію, поки він відволікся. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новій спонсорці на Ютубі за фінансову підтримку. А чи траплялись з вами казуси під час операції? Напишіть в коментарях.